Мерлін. Мерлін! Артур! Як там Гвеневер?
I already have, sire.
Все гаразд, мілорде, вона спить.
She sleeps soundly.
Це неможливо.
Doesn't The Queen has the sweetest of natures.
Королева була така добра.
It was never her.
Вона невинна.
Just Morgana.
Це чари Моргани.
I'm sorry I didn't confide in you.
Вибач, що не сказав тобі.
That's best you didn't.
Воно й добре.
If I hadn't had my suspicions, I wouldn't have followed you.
Якби не мої підозри, я б за вами не поїхав.
Merlin acting strange.
Мерлін дивно поводився. Це ж незвична справа.
That's so unusual.
А ще зміна маршруту.
And the letter being changed.
У тебе було передчуття.
You had a funny feeling.
My lord?
Мілорде,
I'm glad that you did, Morley.
я радий, що так сталося.
Without you, I fear I would have lost my arm at the very least.
Без тебе я щонайменше лишився б без руки.
I would have woken.
Я б отямився.
Merlin, if I had to rely on your timekeeping, I'd lost both my arms and legs to boot.
Мерлін, якби я покладався на тебе, то втратив би обидві руки, або й обидві ноги.
That's good to have you with us.
Добре, що ти з нами. Троє завжди краще, ніж двоє, правда, Мерлін?
Three's always better than two, isn't that right, Merlin?
А вже ж. Вже час.
I'll do it.
Я сам.
Two drops only.
Дві краплі. Мерлін, ти мені не довіряєш?
You don't trust me, do you, Merlin?
I believe you to be a
Думаю, ти
fine knight.
відважний лицар, але не той, кому можна довіряти.
But not one to be trusted. It's all right.
Нічого.
I know you have the king's best interest at heart.
Я знаю, ти дбаєш про короля.
I only wish you believed that I do too.
Але повір, я теж.
One day, I shall prove my loyalty to you and to the king.
Колись я доведу свою відданість і тобі, і королю.
Then I hope we may be friends.
Сподіваюся, ми станемо друзями.
Could wish for nothing.
Було б чудово.
What's the meaning of these banners?
Навіщо ці ганчірки?
Marks away for pilgrims.
Це вказівники для послідовників давньої релігії. Це священне місце.
Follow the old religion.
How do you know such things?
Звідки ти знаєш?
Guys told me.
Гау сказав.
How much further?
Ще далеко?
Not far.
Не дуже.
The scourge leads to the cauldron.
Ця ущелина веде до водоймища. Сюди. Десь поруч є Моргана. Ідіть, я відволічу дракона. Ні. Ідіть. Ні, лише ти знаєш, де водоймище. Артур!
Get Greg to safety, sire.
Мілорде, ми вас прикриємо.
We'll cover you and join you in the
А потім доженемо.
Very well.
Добре. Побудь тут, я відволічу дракона. Мерлін, не треба. Мордред, я знаю, що роблю. Що там? Мерлін? Ходімо. А дракон? Треба йти. Мерлін.
Where's Mordred?
Де Мордред?
No.
Ні, Артур. Я не покину свого лицаря. Я бачив Моргану. Мордред виграв для нас час.
Mordred's given us a chance. We can't throw it away.
Не змарнуймо його.
Чому ти мене не вбила?
Бо мій ворог не ти, Мордред. І навіщо? Ми ж з тобою однакові.
Аж ніяк.
На тобі обладунок лицаря, але ми обоє знаємо, що під ним. Думаєш, Артур триматиме тебе, якщо довідається правду? Один з його лицарів – чаклун.
One day he will know.
Колись він дізнається.
One day.
Колись він нас визнає.
Через свою наївність ти не відчуваєш небезпеки. Де Емріс?
Emrys?
Емріс?
Прикидаєшся, що не знаєш, про кого я говорю?
It is a name I've only heard of.
Ніколи не чув цього імені.
Він не тут? Не з вами?
If he was, would we both not feel the presence of such a great sorcerer?
Якби він тут був, ми обоє відчували присутність могутнього чаклуна.
Значить, ти мені більше не потрібен.
You would strike one of your own.
Нападеш на свого?
I am not strong enough to defeat you, Morgana, but know this.
Мені не сила боротись з тобою, Моргано, але знай, цей шлях не веде до перемоги.
Such hatred as yours can never triumph. I hope one day you will find the love and compassion which used to fill your heart.
Сподіваюся, ти ще знайдеш любов і співчуття, що колись наповнювали твоє серце. Так, як Гаузе описував. Водоймище Аріанрод. Де ж чаклунка?
Guy says she's she shuns the company of She's gonna have to make an exception.
Гау сказав, вона відлюдниця, уникає людей. Доведеться їй зробити виняток.
Not much time.
У нас обмаль часу, Гвеневер може прокинутись щомиті.
Guinevere could wake up at any moment.
У нас ще є настоянка? Ні. Годі, я не хочу ризикувати. Треба знайти чаклунку. Я її пошукаю.
You didn't think this was going to be free, did you?
Ви що, думали, це буде безкоштовно?
What are you talking about?
Ти про що?
Sorceress.
Чаклунка бере плату одягом.
She likes to be paid in clothes. She can't get to a tailor.
Вона любить виряджатися.
Why would a recluse be interested in clothes?
А навіщо відлюдниці виряджатися?
I don't know, Arthur.
Не знаю.
She's a sorceress.
Вона дивна.
She's not going to be normal, is she?
Чаклунки всі напівбожевільні. Ще трохи, кохана.
Мордред! Я думав, ти загинув. Я теж так думав. Як ти втік від Моргани? Навіть вона не встоїть перед лицарем круглого столу. Я серйозно.